Ми хочемо, щоб влада просто не ставила нам палки в колеса. Дайте нам нормально жити, дайте нам можливість заробляти. Ми маємо здорові руки, здорові ноги, голову на плечах. Ми хочемо працювати і заробляти на свою родину, на себе, платити нормальні податки. Але ні, тій владі все мало і мало. Давай, давай. Умовно два роки. Це значить, цей чоловік, наш побратим свободівець, не зможе балотуватися вже. Тому що проти нього фактично кримінальна справа відкрита. І я думаю, що це і є причина, чому проти свободівців нині відкривають кримінальні справи. Щоб не допустити фактично лідерів свободи, тих, які реально можуть вигравати, в тому числі і мажоритарні округи, не допустити до виборів. От мене запитання. Вони крадуть не кілограмами, вони крадуть ешелонами, вагонами. То все нормально. А коли людина виходить і захищає свої права, захищає права тих, хто є навколо нього, захищає свою родину, це значить два роки треба йому дати. Зрештою, я сподіваюся, що і наші юристи, і громадськість Хмельницького зможе відстояти права простих українців, які захищають просто. Демонструвати теперішньою нинішньою акцією, що українські правоохоронці мають бути правоохоронцями в повному змісті того слова. Вони мають захищати представників української громади. Вони не повинні порушувати ні законів України, ні тим більше рішень суду. Вони повинні стояти на захисті всіх нас, українців. Вони повинні припинити ті політичні репресії, які чинять, очевидно, через відповідні вказівки теперішньої влади. І українська міліція має розуміти, що влада є тимчасовою. Сьогодні вона є, завтра її немає. Завтра її переоберуть, або вони самі перегризуть один одному горлянки.
Свобода прийде, порядок наведе! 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 Свобода прийде, порядок наведе!
Геть московських холуїв! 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 Бека! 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 Слава Україні!
Підтримали е, політичних в'язнів е, і мене, зокрема, і в місті Хмельницькому, і по всій Україні. Е, сьогодні дуже е, багато людей е, страждають від е, цієї влади, е, оскільки вона незаконно їх е, ну, заарештовує е, в незаконний спосіб, з порушенням усіх можливих норм е, сучасного законодавства. Це є відверте свавілля, це е, тиск на, на людей, це повернення назад у тридцять сьомий рік, це відновлення політичних репресій. Е, так не повинно бути. Ми повинні прагнути до європейських рівнів життя, до стандартів, до розвитку. Е, ми повинні боротися за своє майбутнє, забезпечити гідний рівень життя нашим майбутнім поколінням. Адже цей народ дуже багато вистраждав.